Шепіт забутого горища. Лариса неохоче погодилася поїхати на дачу до свекрухи. Дарина Дмитрівна, жінка владна та непередбачувана, вирішила продати старий будинок і наполягла на допомозі невістки у прибиранні. Лариса, хоч і відчувала напругу в їхніх стосунках, не могла відмовити. Раннього суботнього ранку вони вже були на місці. Квітник біля будинку ще зберігав останні барви літа, але в повітрі відчувався прохолодний подих осені. Дарина Дмитрівна, енергійна, незважаючи на вік, одразу взялася за роботу внизу, ретельно вимиваючи вікна та складаючи старі меблі. Ларисі ж свекруха доручила найскладніше – розібрати завали на горищі. Горище зустріло Ларису запахом пилу, старого дерева та забутих речей. Сонячне світло ледь проникало крізь невелике віконце під дахом, освітлюючи хаотично нагромаджені коробки, пожовклі газети та пошарпані меблі. Лариса зітхнула і взялася до роботи. Вона сортувала старий одяг, складені в купу дитячі іграшки її чоловіка, потерті фотоальбоми. Кожна річ немов несла в собі відгомін минулих років. У кутку, під шаром старих ковдр, Лариса натрапила на невеличку дерев'яну скриньку. Вона була замкнена, але, за іронією долі, ключ виявився прив'язаним до її ручки. З цікавістю та легким хвилюванням Лариса відкрила скриньку. Всередині лежали листи, перев'язані пожовклою стрічкою, кілька потьмянілих фотографій та невеличкий срібний медальйон із вигравірованим жіночим ім'ям – Анна. Листи були написані невідомим чоловіком і адресовані не Дарині Дмитрівні. Їхній тон був ніжним і пристрасним, сповненим туги та нерозділеного кохання. З фотографій на Ларису дивилася молода, надзвичайно красива жінка, зовсім не схожа на її владну свекруху в молодості. Лише очі, глибокі й печальні, здавалися знайомими. Чим далі Лариса заглиблювалася в читання листів, тим більше її охоплювало здивування. Історія, що розкривалася на цих пожовклих сторінках, була драматичною та сповненою таємниць. Анна виявлялася молодшою сестрою Дарини Дмитрівни, про яку ніхто в родині ніколи не згадував. Листи свідчили про її трагічне кохання до чоловіка, якому не було судилося стати її чоловіком через волю старшої сестри Дарини. З кожним прочитаним рядком у Лариси виникало все більше питань. Чому Дарина Дмитрівна приховала існування сестри? Що сталося з Анною? І як ця історія пов'язана з її чоловіком, сином Дарини Дмитрівни? Знахідка на горищі поставила під сумнів не лише уявлення Лариси про минуле родини, а й її стосунки з чоловіком. Тепер кожна його згадка про дитинство, про бабусю здавалася їй неповною, недоговореною. З'явилася тріщина сумніву, яка поступово почала розростатися.
Коли Лариса спустилася вниз, Дарина Дмитрівна вже закінчила прибирання. Вона виглядала задоволеною, але, помітивши в руках невістки скриньку, її обличчя миттєво змінилося, ставши блідим та напруженим. «Що це?» – різко запитала свекруха, намагаючись вихопити скриньку з рук Лариси. «Це належало Анні, вашій сестрі, так?» – спокійно запитала Лариса, уважно дивлячись в очі Дарині Дмитрівні. За мить опір свекрухи зламався. В її очах з'явилися сльози, а обличчя скривилося від болю давно минулих років. Вперше Лариса побачила свою владну свекруху такою беззахисною і розгубленою. Вечір того дня вони провели в довгій і важкій розмові. Дарина Дмитрівна розповіла Ларисі трагічну історію кохання своєї молодшої сестри, про свою заздрість і страх втратити власне щастя, які зрештою призвели до розлуки Анни з коханим і її передчасної смерті. Це був тягар провини, який свекруха несла все життя. Знахідка на горищі не лише відкрила для Лариси нові, приховані сторінки родинної історії, а й змінила її стосунки з чоловіком. Вона зрозуміла, що за фасадом їхнього спокійного життя можуть ховатися глибокі родинні таємниці, які впливають на їхнє сьогодення. Її ставлення до свекрухи також змінилося. Замість відчуження і неприязні з'явилося співчуття і розуміння. Вона побачила в Дарині Дмитрівні не лише владну жінку, а й стару, змучену жалем життя, яка все життя розплачувалася за помилки молодості. Тепер перед Ларисою постало складне питання – як ця правда вплине на її шлюб? Чи зможе вона дивитися на свого чоловіка, знаючи про трагічну долю його тітки, приховану його власною матір'ю? І чи зможуть вони всі разом жити далі, несучи тягар минулого, чи ця знахідка стане початком нових змін у їхньому житті? Горище старого дачного будинку розкрило не лише пил забутих років, а й таємниці, здатні назавжди змінити їхні долі.